Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз на дворі чарівна пора, тому що панує красуня зима. Дітки, а зима яка? Зима біла, зима сніжна, зима холодна, зима блискуча, зима чарівна. Художники малюють зимові пейзажі. Композитори пишуть зимові мелодії, а поети пишуть вірші про зиму. Сьогодні я вам пропоную, дітки, вивчити вірш, який написав Леонід Куліш-Зіньків. А називається вірш «Зима». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Спробуємо разом вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Уважно дивіться на картинки і слідкуйте за сніжинкою. Повторюйте за мною. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Повторюємо ще раз. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці! Поставте відео на паузу і спробуйте самі повторити вірш. Розумнички, я думаю, у всіх вас все вийде. А я буду чекати відео або аудіозапис ваших віршиків. До побачення, дітки! До нової зустрічі!